Як зробити літак з паперу для принтера? Легко, швидко і просто. Візьміть прямокутний аркуш паперу будь-якого кольору. Розташуйте папір короткою стороною до себе. Ліву сторону пригніть до правої. Добре притисніть місце згину. Розгорніть. Покладіть на стіл ось так, горкою доверху. Зігніть правий верхній кут до центральної лінії, яку ми зробили перед цим. Добре пригладьте місце згину. Зігніть лівий кут до центральної лінії. Пригладьте місце згину. Візьміть правий край і загніть його до центрального згину. Добре притисніть місце згину. Зробіть те саме з лівого боку літачка. Зігніть правий край літака до лівого. Добре притисніть місце згину. Поверніть його на столі. Тепер робимо крила літака. Зігніть папір донизу. Добре притисніть у місці згину. Переверніть на інший бік. Повторіть ті самі кроки для другого крила. Розправте крила літачка. Налаштування літака для кращого польоту. Налаштуйте його, щоб він добре літав. Для цього трохи нахиліть крила, щоб вони нагадували латинську букву Y. Спробуйте запустити літак, кидайте його не дуже сильно.